Секрет здоров'я, який вам не розкажуть в лікарні. Вся справа в тому, що кожен з нас складається з 12 систем. Кожна система складається з органів, органи складаються з тканин, і всі тканини складаються з клітин. І, як правило, до лікарів ми звертаємось, коли проблеми з'являються на рівні органів. Якщо болить серце, звертаємось до кардіолога, болить шлунок, звертаємось до гастроентеролога. А насправді кожен з нас складається з 30 трильйонів клітин. І кожного дня близько мільйона клітин гинуть, і близько мільйона клітин народжується. Тобто відбувається за 5-7 років практично повне оновлення організму на клітинному рівні. Але ж чому відбувається так, що з роками ми не стаємо здоровіші? І уявимо це на прикладі акваріума, де це наш організм, а рибки, що плавають, це наші клітинки. І плавають вони в міжклітинному просторі, в лімфі, від чистоти і pH якої буде залежати їхнє здоров'я і гарне самопочуття в лапках. Що ж відбувається, якщо лімфа забруднена, якщо організм закислений, дуже багато різних токсичних речовин надходить зовні і порушуються обмінні процеси всередині, як ми бачимо, клітинки себе не дуже добре почувають. Тому які ж треба умови, аби клітини народжувалися постійно здоровими? А вони не складні. Перше – це якісна вода, тому що ми з вами на 70% складаємося з води. І від того, якої якості вона буде, буде залежати на 70% наше здоров'я. Для нашої якісної води обов'язкові певні параметри. pH – це 7,4-7,5, це зона нашого життя. Але, на жаль, продукти харчування, хронічний стрес, деякі соки і напої, які люди люблять, переводять організм в зону нездоров'я або в зону смерті в лапках. Але чому ж ми не помираємо з кожним ковтком Кока-Коли? Справа в тому, що у нас є запас лужних мінералів – магній, натрій, калій в кістках, в м'язах і решті органів. І, звісно, вони йдуть на допомогу, щоб вирівняти pH до 7,4. І якщо це відбувається дуже часто, ресурси організму знижуються, кістки стають більш рихлими, людина помічає, що висипається волосся, ну і рівень енергії йде до нуля. Для покращення енергії організму, збагачення її природними мінералами, у нас є мінеральна композиція Coral Mine, яка не витрачає ресурси організму, а навпаки зберігає його рівень енергії. Наступним кроком іде очищення організму, адже фактори екології, промисловості, стан хронічного стресу, шкідливі звички, продукти з консервантами, стабілізаторами кожного дня впливають на наш організм. І якщо колись було достатньо дотриматись посту, поголодувати і організм очищувався, то на даний час, на жаль, цього не вистачає. І нам кожного дня потрібно робити кроки для підтримки чистоти лімфи, очистки кишківника, міжклітинної рідини. Це все приводить до підвищення імунітету.
І створення здорових умов для наших клітин. Наступним кроком іде харчування, адже кожного дня нашій клітинці для відбудови потрібно 28 амінокислот, 15 мінералів, 12 вітамінів, 8 груп ферментів і 3 поліненасичені жирні кислоти. І погодьтеся, що сучасне харчування з мас-маркетів не завжди покриває нам весь цей баланс. Тому якісні хороші БАДи допомагають покрити ці дефіцити. І от коли ми все це дали на нашому клітинному рівні, клітинки починають добре відновлюватись. Вони формують здорові тканини, ті, в свою чергу, здорові органи. Системи органів функціонують так, як потрібно, і людина себе добре почуває, має достатній рівень енергії. І за 5-7 років відбувається повне оновлення організму на клітинному рівні. І саме в coralclub є готова покрокова інструкція підтримки здоров'я організму, яка підкріплена якісним продуктом на кожному кроці, яка дозволяє зберігати здоров'я і активне довголіття.